На Ужгородську районну поліклініку чекає реорганізація. Проект рішення про зміни у медустанові цього тижня розглянуть депутати райради. Документ у персоналу лікувальної установи викликав занепокоєння. Медики бояться, що поліклініку в Ужгороді можуть взагалі перенести до Чопа. Причина – відсутність частини ліцензії на лікувальну діяльність. У свою чергу лікарі запевняють, заклад діє менше двох років і матиме право на акредитацію тільки наприкінці цього року.
Акредитація не може бути зроблена згідно наказу міністерства тільки після двох років відкриття лікувального закладу.
Коли відкрилися?
Два роки буде вісімнадцятого грудня. Даю вам відповідь.
Рішення.
Документи всі підготовлені.
Натомість керівництво району заспокоює – хочуть змінити тільки назву. Також підпорядкувати заклад Чопській поліклініці, у якої є всі ліцензії. Для проходження окремої акредитації поліклініки в Ужгороді в районному бюджеті просто немає коштів.
Є така ідея винести на розгляд сесії районної ради, щоб цю структуру влити в Чопську лікарню. І вони тоді, маючи всі дозвільні документи, ми знімаємо всі проблеми. Тому що провести акредитацію, забезпечити матеріально-технічну базу район зараз не в змозі.
Два роки тому за сприяння тодішнього очільника області Олександра Ледиди відділення поліклініки перенесли з Чопа в Ужгород. Облаштували його на третьому поверсі обласного шкірвендиспансеру, тож мешканцям району вже більше не потрібно було долати десятки кілометрів.
В Чоп з двома дітками із-за того, щоб мені в садочок обійти комісію, то дуже важко.
Сюда лучше ехать, потому что дорога ближче, а у Чопі там хуже.
Ну, дивіться, у нас діти, а мені на електричці куди далеко йти у Чоп, а так сюди ближче.
Нині тут є всі необхідні лікарі – стоматолог, кардіолог, ендокринолог, кабінет У З Д, хірург та травматолог. Тобто при потребі можна пройти повне медичне обстеження. Також діє лабораторія.
Ну, в день пропускає на общих аналізів мочі, наприклад, тридцять-сорок мочів. І общі аналізи крові, ті, що з пальця кров беруть у нас в лабораторії, пропускаємо також десь до тридцяти чоловік. Цукор крові робимо теж так п'ятнадцять до двадцяти.
Загалом в поліклініці обслуговують понад двадцять тисяч мешканців Ужгородського району.
Щоденно у нас великі прийоми, буває так, що навіть, ну я, я скажу за себе, у мене буває від двадцяти до сорока, до сорока п'яти чоловік в день. День на день не приходиться, хто хворіший, хто ні.
Остаточне рішення щодо Ужгородської районної поліклініки прийматимуть депутати в п'ятницю, дванадцятого грудня.